Слава Україні!
Героям слава.
З нами Олександр Старіков, гравець команди ДЮСШ «Агробізнес». Наскільки сьогоднішня гра була важкою для вашої команди?
Гра, чесно, була важка, але хлопці зробили все, що могли. Звичайно, могли не пропускати стільки, але старались, кожен бився за м'яч. Дурні помилки, але ми будемо виправлятися.
Ви офіційно за віком наймолодша команда на цьогорічному турнірі. Чи відчувається ця різниця на футбольному полі?
Так, звичайно, відчувається. До того грали турніри з таким самим роком, як ми, з молодшими, старшими, але коли граєш з старшими прям дядьками, то різниця велика.
Позаду вже три тури, тобто ви мали змогу ознайомитися на полі з трьома командами. Хто з команд суперниць став для вас найважчим суперником?
Напевно, Мурсія. Ми з ними раніше грали, тоді нам було дуже важко з нею. І за цих три гри теж хочу її виділити. Сильна команда. Будемо старатися.